Привіт, мене звати Даша. Я ходжу в другий клас. Я дуже люблю танцювати, ходжу на уроки танців. А ще я люблю грати на фортепіано. Ходжу на уроки фортепіано. А ще я дуже люблю співати. Ходжу на уроки співи, на вокал і хор. Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженої йде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон тінь-тінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Ну, ось так от. Я мрію про те, щоб скоріше закінчилася війна, і ми б з батьками поплавали на лайнері по різних країнах. Я дуже люблю малювати різні розмальовки Enchantimals. І в мене є іграшки Enchantimals, колекція вся. І я дивлюсь мультики. А ще я мрію про маленьку крихітну пухнасту собачку. Ми з батьками домовилися, коли мене заповниться 10 років, і ми купили маленьку собачку. Її звати, я її назву Пусінка. Пока.